Привіт! Я тебе вітаю на новій сторінці твого життя, яка називається професія диспетчер. Саме ця професія, саме ця робота дозволить тобі почати кар'єру в логістиці. Ти зможеш працювати дистанційно, поєднувати з основною роботою або своїм життям так, як ти захочеш, обирати собі графік роботи, інтенсивність своєї роботи, завантаженість так, як тобі потрібно. Головне – розібратися. Але обов'язково ми з тобою розберемося в цій професії за всього-навсього за 5 днів. Ми з тобою, ти навчишся заробляти на українському ринку вантажоперевезень, знаходити вантажі, знаходити перевізників, контролювати перевезення і отримувати за це заробіток. Мене звати Тетяна Стеценко, я років 6 тому назад так само без досвіду почала працювати диспетчером вантажних перевезень, тому що мені потрібно було, коли я вийшла з декрета, потрібні були кошти, мені не вистачало на основній роботі зарплати, і я почала працювати диспетчером. В цій сфері я досі, за цей час я працювала на багатьох різних напрямках цієї роботи. Пізніше вам розповім, які тут можуть бути напрямки. Я і з перевізниками працювала, і з клієнтами працювала, і куратором працювала, навчала дуже багато диспетчерів на компанію. І серед тих людей, які я навчила, а це більше сотні людей, десятки повідкривали компанії на сьогодні. Це експедитори, це компанії диспетчерські, це перевізники. Вони почали просто познайомившись з професією диспетчера. Тож я дуже рекомендую тобі розібратися в цій професії, почати разом зі мною, з моєю підтримкою і допомогою, тому що самостійно, коли ти почнеш шукати якусь інформацію і пробувати, ти почнеш набивати ті самі шишки і проблеми собі мати, які я мала за ці роки. Тобі не потрібно цього всього, в тебе є я, мій досвід, все зібрано. І я намагатимуся тобі розповісти за ці 5 днів всі-всі-всі нюанси, з якими ти маєш ознайомитися. Все, поїхали! Отже, сьогодні в перший день ми з тобою розберемо, хто такий диспетчер, взагалі хто є на ринку вантажних перевезень в Україні, хто це, як заробляє диспетчер, чим корисний, формати роботи, що потрібно для старту, який може бути в тебе заробіток на початку і через 3-6 місяців, і які у нас перспективи взагалі. Отже, у нас в Україні на ринку вантажних перевезень є такі учасники ринку. Це замовники, перевізники, експедитори і диспетчери. Замовники – це власники вантажу або відправники вантажу, тобто ті, хто оплачують за вантаж, замовляють авто. Перевізники, власне, це ті компанії або фізичні особи, які перевозять вантаж. Експедитори – це посередники між замовниками і перевізниками.
Вони спрощують роботу замовника, беруть на себе організаційні питання, знаходять машину і беруть на себе відповідальність за перевезення цього вантажу. Експедитори <clears throat> суму за перевезення цього вантажу отримують на свій рахунок, а перевізнику платять трошки менше, різниця залишається в експедитора. І, власне, диспетчери. Вони можуть працювати на компанію замовника, диспетчери можуть працювати в компанії перевізника, і диспетчери можуть бути так само посередниками, брати на себе організаційні питання, знаходити перевізника для замовника, але кошти на свій рахунок диспетчер не отримує, а отримує відсоток за свою роботу. Тому далі поговоримо. Він корисний. Тому диспетчер корисний тим, що з ним вигідніше працювати замовнику чи перевізнику, оскільки послуги його в рази дешевші, ніж послуги експедитора. Отже, як може працювати диспетчер? Диспетчер може працювати як фізична особа, фрілансер по-іншому. Можна реєструватися на транспортних платформах без проблем, не маючи компанії, знаходити собі клієнтів, надавати послуги свої диспетчера, тобто знаходити вантажі, знаходити машини і отримувати собі дохід. Але ми знаємо, що в Україні, якщо ти отримуєш регулярний дохід як фізична особа, ти маєш сплачувати податки. Як фізична особа це 18% ПДФО і 5% військового збору. Тобто ти маєш здати декларацію за рік, показати все, що ти заробив, помножити і заплатити податки. Тому рекомендується законами України відкривати підприємницьку діяльність. Краще відкрити ФОП третьої групи. Про ці всі нюанси я зараз розповідати не буду, що таке ФОП, податкова система України і так далі. Це вже на іншому курсі. Зараз я конкретно вам говорю, що якщо відкривати ФОП, то відкривати ФОП третьої групи. Там буде єдиний соціальний внесок, тобто на пенсійне буде вам відраховуватися 1760 гривень в місяць, 1%, здається, військовий збір і 5% з вашого доходу, єдиний податок. Податки потрібно буде платити раз у квартал, тобто раз в 3 місяці, ну і здавати, відповідно, звітність раз в 3 місяці. І, відповідно, таким чином ви спокійно будете собі здійснювати свою підприємницьку діяльність, спокійно сплачувати податки і будете спокійні. Ось. А так само, якщо ви боїтеся перший, другий варіант, можете, звісно, спробувати перший варіант, да, декілька разів отримати собі диспетчерський, а далі подумати. Ну, наразі я вам скажу, що <laughs> дуже багато в Україні працює фізичних осіб і диспетчерів, як, ну, і перевізників. Тому, ну, наразі ситуація в нас така. Але якщо ви законопослушний громадянин України, то тоді краще навчитися і піти влаштуватись на якусь вакансію, конкретно на вакансію диспетчера чи логіста. Після моїх навчальних матеріалів ви сміливо можете влаштовуватися менеджером з продажу логістичних послуг, байером, селером, тобто там вибір вакансій логістичних дуже великий. Так от, влаштовуйтесь на роботу, проходите співбесіду, проходите якесь там стажування, якусь практику і все, і потім працюєте собі сміливо, ростете по кар'єрним сходинкам, і все у вас чудово. Отже, що потрібно для того, щоб ви працювали диспетчером? Які інструменти? Це, звісно, телефон, ноутбук, інтернет. Телефон не потрібно там якийсь там супер айфон швидкісний. Мій Android уже працює зі мною з самого початку 6 років, і я ним задоволена і зовсім не хочу його змінювати, мені з ним зручно дуже. Ноутбук так само. Я починала з беушного ноутбука за 3000, через рік він полетів, я купила знову беушний ноутбук за 4000. Зараз у мене, звісно, трошки кращий ноутбук, новенький, але не треба заморочуватися. Якщо у вас є можливість, я навіть перший час пам'ятаю, коли в мене не було ноутбука, бо я працювала на роботі, на робочому комп'ютері, просто відкривала інший браузер для того, щоб в мене в одному браузері була та робота, а в іншому друга робота. І коли <laughs> заходив наш, як це називається, сісадмін, да, там щось в мене робив на ноутбуці дистанційно, то я так трошки переживала, думаю, господи, хоч би він не замітив, що я там ще щось займаюся якоюсь діяльністю, крім роботи. Тому, коли вже почалася корона і ми перейшли дистанційно працювати, я сиділа вдома, то, звісно, мені потрібен був ноутбук для того, щоб і ту роботу тягнути, і цю дві роботи. І я купила собі бушний за 3000 ноутбучок. І коли він там полетів, я просто в подруги попросила на деякий час, на пару місяців, користуватися її ноутбуком. Тому не робіть проблему, якщо у вас зараз на цей час немає ноутбука. Ви почнете заробляти декілька диспетчерських і ви купите собі той ноутбук, а потім купите новий. Ось. На рахунок телефона я вже сказала, а на рахунок інтернету, інтернет дійсно супершвидкісний не треба. Коли ми переїхали з дитиною в село, коли почалася війна, я просто купила 4G модем. У нас не було там провідного інтернету і досі немає в селі. Я купила просто 4G модем, ставила туди сімку Київстар, задублювала, да, свою сімку і все. І я досі користуюся таким інтернетом мобільним. В мене мобільний інтернет, в мене немає, я тут знімаю зараз квартиру, Можна провести інтернет, але в принципі мені він не потрібен. Щодо того, працювати як легше? Звісно, легше на ноутбуці, це набагато швидше, оскільки буває таке, що я, наприклад, відповідаю одночасно декільком перевізникам, коли виставила тільки вантаж, починають писати одразу на Viber, і отут телефонують, потрібно також відповідати паралельно, тому краще це, звичайно, робити в ноутбуці. Але коли ми з дитиною виходимо на дитячий майданчик погратися, чи їдемо в лікарню, знаєте, ці там черги, ці аналізи, це дуже багато, півдня забирає часу, а працювати треба. У мене там по 5-10 вантажів кожен день, і треба постійно шукати машини. І я сиджу в телефоні. Це дуже зручно. Тому не треба ставити собі забори. Якщо у вас немає ноутбука, ви самостійненько зможете почати в телефоні. Там нічого складного немає, ніяких спеціальних там сервісів не потрібно мати. Отже, перейдемо до сервісів. Ми користуємося транспортними платформами. В Україні їх там багатенько вже є, там новеньких багато повипускали, але основні і найбільші, ну, найбільша, найпопулярніша це Lardi Trans і ще Della.ua. На Lardi Trans зосереджена найбільша база компаній-перевізників і компаній-замовників. Ну і, звісно, там дуже багато експедиторів і диспетчерів працює. Вам потрібно буде обов'язково вміти отримувати, відсилати емейли, тобто електронні листи. Через емейл, а також через Viber, Telegram месенджери надсилаються, пересилаються документи. Пізніше я розкажу цей процес, але маєте знати, що <laughs> ви маєте мати електронну адресу як для реєстрації на платформах, так само і для користування нею в роботі. Ось, Viber, Telegram сказала. Excel, Word, примітивні якісь у вас мають бути знання, як користуватися табличками. Тобто в Excel я рекомендую створювати бази клієнтів. Для чого це потрібно? Коли ви працюєте, ви маєте збирати всіх перевізників в одну табличку, а всіх замовників, грузовласників, в іншу табличку. І коли у вас є власна база клієнтів, це мега плюс вам, ви можете завжди знайти вантаж або машину. Ви з базою клієнтів можете піти влаштовуватись на роботу, і у вас вже буде кращі результати, ніж коли у вас її немає. Word – це ми відкриваємо там документи, переглядаємо, дивимося, договори, можуть бути в PDF форматі, можуть бути у Word, тобто такі базові якісь Додатки, програми для перегляду документів, ви маєте з ними мати певне розуміння, як з ними працювати, редагувати, заповнювати якісь там документи, можливо, доведеться, ну, підписувати і так далі. Далі, Google Maps. Звісно, це карти, без них нікуди. Коли ви шукаєте вантаж для перевізника, особливо якщо це міжнародний напрямок, вам обов'язково треба відкривати карту, дивитися маршрут, коригувати цей маршрут, оскільки, ну, запитувати в перевізника, чи вірно <laughs> Google Maps малює дорогу, чи, можливо, там інакше треба їхати якось, тому що від цього залежить кілометраж, тобто відстань, яку машина проїде, спалить паливо і так далі. Тому Google Maps обов'язково ми ними користуємося. І калькулятор, звісно, поділити, помножити ставку, зняти ПДВ, маєте мати під рукою. Це звичайний калькулятор, який є в ноутбуці, просто виводити його десь на екран собі на вкладку, або в телефоні. Ставити його, щоб він був під руками у вас. Все, ось все, що потрібно диспетчеру для роботи, диспетчеру, експедитору. Ну, загалом, якщо ви вже станете експедитором, відкриєте підприємницьку діяльність, можливо, вам потрібен буде принтер, там печатка. Ну, знову ж таки, завжди можна збігати в якийсь сервіс і роздрукувати, якщо це недалечко. Але зараз цим голову вам ще не треба забивати. Найцікавіше питання, скільки ж заробляє диспетчер, взагалі скільки ж можна заробляти? Однозначної відповіді на нього я дати не можу, тому що на моєму шляху були диспетчери, ті, які зі мною контактували, кого я навчала, хто зі мною ділився своїми успіхами. Були диспетчери, які за тиждень не могли нічого заробити, навіть 200 гривень, а були диспетчери, які за перший місяць роботи заробляли $400, і це були досить непогані результати, я вам скажу. Тому по-різному у всіх. Залежить від того, як ви ж самі організовуєте собі робочий графік, робочий день. Ви можете сьогодні виставляти вантаж, шукати клієнтів, перевізників або якийсь час не працювати. І від цього, звісно, а буває таке, що ви 2 годинки, 3 попрацюєте, знайдете одразу 3 машини якомусь замовнику і отримуєте, ну, і відповідно отримаєте досить непогані гроші. Тому все залежить від того, як і з чим ви будете працювати. Але в середньому ми рахуємо диспетчерські свої, це 2-5% від суми за перевезення. Візьмемо, наприклад, якщо ви починаєте тільки, да, щось пробуєте перші кроки, можна взяти якийсь невеличкий вантаж, там, наприклад, за 5-10 тисяч гривень, візьмемо 10 тисяч гривень, да, перевести на якусь коротку відстань, наприклад, там по Київській області, з Київської області кудись недалечко, Ось. І диспетчер з 10 тисяч отримує своїх там 2%, 2-3, це 200-300 гривень. Ось ваші перші будуть диспетчерські. Якщо ви будете концентруватись надалі на таких вантажах, то, звісно, добре, якщо у вас буде кожен день машинка, і, відповідно, там за місяць вийде у вас там 4-5 тисяч гривень. Це якщо щось таке маленьке, на початку ви так обережненько будете рухатися. Але якщо ви вивчите цю сферу трошки, одразу почнете, одразу чи через деякий час почнете з міжнародного ринку. Наприклад, якщо перевезення коштує там 2000 євро, то 2% вже буде 40 євро. Ось ваші диспетчерські. Напрямок Казахстан, Узбекистан, там зараз диспетчерські $100 перевізники, коли мені телефонують, коли я виставляю якийсь вантаж, Туреччина, Грузія і так далі, то вони самі питають, а скільки ваших, а скільки ваших диспетчерських. Тому це вже така, або самі кажуть, якщо ви візьмете наші машини 3, то ми вам заплатимо по $100 з кожної машини. Навіть такі пропозиції були, хоча я працюю на одну компанію в диспетчерському відділі, і я не беру диспетчерські тепер вже, тому що я на зарплаті. Хоча, якщо <laughs> люди люблять заробляти гроші, то можна було б навіть не відмовлятися від таких пропозицій. Отож, як бачите, тут можливостей заробити вистачає, головне хотіти. Якщо ви будете мати вже напрацьовану клієнтську базу, купу перевізників, купу вантажовласників в кожному місті України, наприклад, чи беремо міжнародний ринок, ви вже будете знати, де кому подзвонити, щоб знайти машину чи знайти вантаж. Відповідно, ваш дохід зростає. А якщо ви працюєте взагалі на компанію перевізника, наприклад, там у вас є перевізник, у якого 3 авто їздять в там напрямку Європи, десь раз в тиждень вам треба завантажити машину, буває навіть 2 рази на тиждень, якщо на якусь коротшу відстань. Ну і рахуйте, у вас там буде зарплата відповідно інша. Це якщо перевізники, ви будете домовлятися з ним на умовах відсоткових працювати за фрахт. А буває ж таке, що ви, буває таке, люди влаштовуються в компанію, і там уже ставка, відсоток, бонуси і так далі, там в рази зарплата більша, і це навіть не 30 тисяч гривень. Можете зайти на сайти з пошуку роботи, подивитися логістичні вакансії, подивитися взагалі, які там заробітні плати. Тому однозначно відповісти на це питання не можу, тому що кожен диспетчер, який до мене доторкався, скажімо так, з кого я навчала, хто мені розповідав свої результати, заробляв зовсім по-різному. Ваша перша домашка. Заходите на сайти з пошуку роботи Work.ua, Робота.ua і дивитесь логістичні вакансії. Вони можуть називатися диспетчер вантажних перевезень, що там ще, логіст, менеджер з продажу логістичних послуг. Тобто дивитесь, вивчаєте, які сподобаються, надсилайте мені скріншоти в особисті повідомлення. Чекаю ваші домашки. На сьогодні все. Пока!